Вітаю! Пропоную ігри для запобігання плоскостопості дітей дошкільного віку. А як заохотити дитину до фізичних занять, умовляннями, дисципліною, нагородами вирішуйте самі. Одним з методів мотивації перетворити вправи на гру, адже гратися люблять усі діти. Гра «Знайди скарб». У миску з водою покладіть камінці та якийсь дрібний предмет або іграшку. Дитина стає ногами в миску і, дивлячись прямо перед собою, вниз не дивитися, пальцями ніг шукає, перебираючи камінці. Цей предмет – скарб. Гра «Буксир». Поставте біля дитини іграшкову машинку з прив'язаним шнурком. Станьте поряд з дитиною босими на килимок. Нехай дитина пальцями ноги візьме шнурочок, підтягне машину до вас, а ви пальцями ногами перехопіть шнурок і відтягніть машинку знову до дитини. Гра «Розклади за кольорами». Розсипте на підлогу мозаїку чи дрібний конструктор, а потім босими ніжками збирайте дрібні предмети в тарілочки. Попередньо розподіліть всі кольори, які збирає дитина, а які мама чи тато. Таким чином ви не тільки зміцните м'язи стопи, а також повторите чи вивчите кольори. Гра «Слоник». Дитина стоїть боса на килимку, руки на поясі, спина пряма. Уявляє, що вона слоник. Пальцями ніг почергово бере палички, олівці, фломастери і складає в іграшкову вантажівку або коробку, ящик. Мама чи тато робить те саме. Хто впорається швидше, той молодець. Гра «Злови рибку, достань перлинку». У миску з водою покладіть гудзики і камінці. Дитина пальцями ніг ловить рибок, гудзики і дістає з дна перлинки, камінці. Мама чи тата роблять те саме. Хто впорається швидше, той молодець. Грайте з дітками та будьте здорові!